Всім доброго ранку. Завела малого. Чоловік обрадував. Кажу, я лечу до тебе пить каву. Він каже, о, отлично, вип'ємо кофе, поїдемо в Леруа Марлен. Уявляєте? Мабуть, лампочки куплять і кран. А я вже думала йти завтра у церкву. По свічки. Ну, а що? Ну, а що, як світа нема, лампочки не горять в хаті, що? Ставиш свічку, романтик, <clears throat> і ждеш, коли чоловіку надоїсть та свічка, він піде купить лампочку. <clears throat> Ну, слава Богу, до цього діла не дійшло. Ой, зараз не знаю. Чоловіку балта у нас така раковина, ну, такого цвета, блін, а він хоче туди серебристий кран поставити. Фу, бе, кака. Буду пробувати відстаювати. Ну, не знаю. Може і піддамся. Все треба в житті, як то кажуть, пробувати. Путівка я вообще. Я вообще в шокі. З 39 вчора вечором вона вже стоїла 44 з копійками. Це що таке? Це Турція не хоче, щоб до них їхала Наталочка? Вони що, знають, що я буду багато їсти? Я все одно поїду. Добре, погнала я тоді. В метро під'їду трошки, бо сьогодні тапки оділа, щось бігати. Люди в пуховиках, боже. Не знаю, не знаю. Сонце світить. День прекрасний. Всім гарного дня. О, це наш який потік, да?
Та ні.
Да.
Що да?
Наш. Що, я свій кран не узнаю?
Та воно написано, так китайський буде вонючий.
Так воно ж кран китайський в нас тільки це.
Україна. Да, нічого собі.
Да. Ціни, звісно. Да, світло нинче дороге. І це я не прорахунок за комуналку. Чоловік ще сюди не дійшов. Скільки надо лампочок нам, а?
Та я виберу, блін, ну це капець якийсь. Може пісяться починає.
Лампочка перегоріла ще півроку назад. І ця також. Ну що, йду хвастатися. Все, новий кран.
Надіюсь, більше текти і капать не буде. Ну, якась фірма, бачите? Дамікса якась. Коротше, Даня должен служити. Не знаю, як довго, но вічно нічого нема. А со светом проблемки. Тут чоловік не може відкрити, з кабата не вилазить. Чувствую, я полізу на потолок за тою скобою. А тут вообще караул. Там така штучка, в яку лампочка вставляється, зараз покажу. Коротше, все. От вона не вставляється в той патрончик. Пішов у нас базар, може купить. Бо ця лампочка купили, вона не може вставитися туди, не знаю чого. Проблеми! Ну, надіюсь, сьогодні буде світ. Все, красота, можна осліпнуть. Не вірю своїм глазам. Так, лампочка номер 2 вже теж працює. Залишилась лампочка номер 3.
Поняла, що тут скоба стоїть? А ну, бляха, не вставляється. О, вставилось, хорошо.
Поставив цю лампочку.
Ти.
Наталочка. Так що баби теж можуть працювати електриками. Купила собі квіточки, починають цвісти десь в кінці травня і чуть ли не ціле літо. Не знаю. Цвіте весь сезон. Тільки я не поняла, я їх ніколи не купляла, тут якась одна бубка. Це що, по одній бубці продають? Ну нічого, в один вазон такі посажу, в якийсь вазон щось друге посажу. Купила, бо продавалося. Хай лежить. Думаєте, сорвусь? Поки ні. Але хочеться смакота. Кому можна, раджу, дуже смачно, але дуже солодке. Ну і калорійне, звісно. Отак видно. Чоловік салат захотів. Сказала, що теж буду їсти, бо так би не купив. Але не буду, все йому. Заслужив. Але сьогодні молодець подзвонив, коротше, зібрав всі документи, ну, які були, взяв цю прописку, пішов, нарешті рахунок банку відкрив. Ну, для того, щоб отримати якісь там соцвиплати, ще щось. Молодець. Ах, забула, що ж батьківські збори на 17:30. Написали прийти в гарному настрої. Оце я не знаю, скільки треба випити.
Ну все, от була на батьківських зборах. Все обсудили, що там купили, що треба докупити, що треба здати, що треба в садочок принести, якісь поділки, ляки-каляки, все проче. Ой, <clears throat> ще там якісь ярмарки. Але, на жаль, нас не буде з Мишком. Ми уїдемо в цей час. Ну, таке. Цікаво. В общем, зараз тривога, не знаю. Чи буде відбій, чи придеться в метро бігти. Ну, додому прийшли, поїсти встиг Мишко. Я поїла ще перед садочком, встигла з'їсти стейк з бурячком. Все. Сливи в мене були, щось у нас папа половину з'їв, об'їв мене. І так не доїдаю, бідно, тут ще й об'їдають мене. Правильно, кого ж об'їдать, як не людину, яка і так вічно голодна. Каже, ну ти ж все одно скоро на воду сядеш. Я говорю, так треба ж перед водою ще ж поїсти. Ну, в общем, таке. Так що вже будемо сьогодні віддихати. І так сьогодні день нормальний, насичений пройшов. Завтра новий день. Всім гарної, тихої, спокійної ночі. Всім па-па.